Доброго ранку, Україна. <clears throat> Ще більшість людей в нашій країні сплять, а тут уже весело. Що можна сказати? <clears throat> Це касетки розсипаються, а там чуть-чуть дальше. Короче, працює ствольна артилерія, міномети, застосування авіації, гелікоптерів, РСЗВ, ну, викидують дистанційне мінування постійно. Тобто, щоб сказати, що щось глобально помінялось, чи не. А, є такі види озброєння, які, ну, такі звуки создають, <laughs> непонятно, так уже сидим, гадаємо, що це було. Ну, це касети висипаються там. Зараз і у орків є якісь нові види озброєння, і нам вже поставляють, що не зовсім зрозуміло, ну, що це за техніка працює. Загалом, скажімо, по інтенсивності, по застосуванню артилерії, то у наших я би не сказав, що там гірше, а може навіть і краще. І по інтенсивності, і 155-й калібр, він же більш ефективний і влучний, так як працює. Ну, це вже по нашим. <clears throat> Щось теж таке пролітає. Дуже багато мінометів, особливо 120-х, як би там не було, яка б технологічна війна не була, але застосування саме ствольної артилерії і мінометів, ну, 120-х, у них досить непоганий радіус дії, буде ще довго актуальний. І відзначу, що вчора було 5 випадків застосування дронів камікадзе ворогом. Оце у нас посадка, поле справа, сліва. І, ну, було 5 випадків. Ну, видать, були по одиночних позиціях. То, що не було влучань в бронетехніку, але застосування було. Артилерія, РСЗВ, стволка всіх видів і авіація, і гелікоптери. Авіація, ну, відстрілює вона боєприпаси, не входячи в зону ураження. І гелікоптери теж кілометрів з 3-4, тому що ми чуємо вже фактично проходи, ну, по лінії. Ну, якось так. Особливо нічого не помінялося. Війна яка є, така є. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації!